Серед мальовничої краси природи, якою славиться наш край, у самому серці міста знаходиться дивовижний мистецький храм, який уже впродовж кількох десятиліть є місцем, де творяться справжні дива. Щоразу потрапляючи у приміщення дитячої школи мистецтв, де панує дійсно особлива, незаймана прозою життя атмосфера, розумієш, що саме тут музика, художня творчість, мистецтво танцю осявають дітей, що саме тут плекаються юні таланти, справжня гордість нашого міста.
Я дуже задоволений, що в нашому місті є така школа, де діти із задоволенням можуть навчитися грати на будь-якому інструменті.
Музика – це красиво, це духовно. І якщо у вас є бажання пізнати цей світ, запрошую вас у нашу чудову музичну школу.
Я планую в подальшому займатися професійно музикою, тому прикладаю для цього багато зусиль.
За покликом і велінням душі щоденно приходять сюди ті, хто дарує часточку свого серця дітям, ті, хто формує їх смак, світогляд, у кого в душі не згасає бажання зробити цей світ добрішим і чистішим. Це викладачі школи мистецтв, які пишаються своїми вихованцями, радіють успіхам своїх випускників, щиросердно вибудовують взаємостосунки з батьками своїх учнів.
Творити, споруджувати і будувати, але при цьому навчати. Ось які мети складні і нереальні інколи стоять перед вчителями-художниками.
Хоча й не пов'язала своє життя з музикою, але завдяки своїм знанням тепер самостійно я можу налагоджувати ритм свого життя.
Хочу сказати дуже багато гарних слів за нашу школу, тому що таких відносин між дітьми в самому колективі, між дітками нема ніде.
Я бажаю всім вчителям нашої школи натхнення та творчих перемог.
До речі, нашій школі виповнюється 60 років. З днем народження школи! Вітаю, дорогі викладачі!
З нагоди ювілею дитячої школи мистецтв 12 травня о 15 годині для славутчан та гостей міста гостинно відчинить свої двері міський палац культури, де відбудеться святковий концерт. Тож запрошуємо усіх поринути у дивовижний світ мистецької майстерності та професіоналізму.